900 тисяч. Приблизно 900 тисяч підлітків стають вагітними щороку. 3 мільйони. Щороку 3 мільйони підлітків заражуються венеричними хворобами. Привіт! Я Сандра Керк, ваша ведуча в цій серії «Пора дозрівання». Ці числа вражають. Приблизно 20% підлітків займалися сексом до їх 15-го дня народження. 80% займалися сексом до їх 20-го дня народження. І 35% всіх дівчат були вагітні принаймні один раз до 20 років. Ці числа можуть здаватися вражаючими для вас, але вони не є несподіваними для доктора Карен Джонс. Доктор Джонс працює на сертифікованій кафедрі акушерства і гінекології. Вона практикує в Ньюпорті, штат Арканзас, де протягом минулих кількох років жінки різного віку шукали її кваліфікованих відповідей на свої медичні проблеми. Від перших ознак статевої зрілості і до переходу до клімактеричного періоду, від профілактики венеричних хвороб до лікування, від регулювання народжуваності до родів. Доктор Джонс витрачає свій час, відповідаючи на запитання і поліпшуючи здоров'я її пацієнтів. Але доктор Джонс може запропонувати набагато більше, ніж тільки свою медичну ерудицію. Як християнка, активна в своїй місцевій церкві і громаді, і як мати трьох дочок. Доктор Джонс має знання і практичний досвід, який не можна набути з підручника або медичної школи. Її унікальний досвід як матері і доктора дає їй можливість відповісти на багато питань, які виникають у батьків і молодих дівчат щодо сексуальних підлітків. Недавно разом з декількома молодими дівчатами, матерями і бабусями я мала нагоду поспілкуватися з доктор Джонс відносно перехідного періоду у дівчат від юності до дорослого життя. Програма «Пора дозрівання» ділиться на окремі секції або етапи, починаючи від базової статевої освіти, де доктор Джонс пояснює основні відмінності в анатомії між хлопцями і дівчатами. Зміни, які мають місце протягом статевого дозрівання, відмінності і правильне використання методів регулювання народжуваності. Потім ми переходимо до секції 2 – сходи сексуального просування, які концентруються на питанні, яке виникає перед кожним підлітком, як далеко є занадто далеко. Секція 3 названа «Руйнування міфів», розвіює чутки і непорозуміння, які багато дітей мають сьогодні про секс. Секція 4 має назву «Реальність» – від венеричних хвороб до вагітності і пов'язаних з цим емоційних страждань. Ця секція показує справжню небезпеку і наслідки, які можуть виникати від дошлюбного сексу. В заключній секції 5 «Захищаючи вашу чистоту», доктор Джонс дає такі ж практичні поради, які вона дає своїм власним дочкам, так щоб інші дівчата могли прийняти розумні рішення про найкращий спосіб залишитися здоровими і сексуально чистими. Одвічна проблема, коли почати таку розмову, була також врахована заради батьків, які не впевнені, чи їхня дочка готова мати цю розмову. На додаток до доктора Джонс ми звернемося до пані Рені Уеллс, християнки і матері трьох дітей і терапевта шлюбу та сім'ї.
Ми також поговоримо з доктором Шері Поллард, християнкою-порадницею, а також матір'ю трьох дітей. Разом ці експерти забезпечать батьків і їх дочок інформацією, яку вони потребують, щоб залишитися здоровими, щасливими і сексуально чистими в період дозрівання.